Гей, шанувальники бойовиків, готові до справжнього сплеску адреналіну? Якщо вам до вподоби швидкісні автівки, безкраї пустелі та жорсткі бойові сцени, тоді пристебніть ремені. Ми вирушаємо у світ шаленого Макса Furiosa. Бо сьогодні ми поговоримо про цей неймовірний фільм «Шалений Макс Furiosa», частину легендарної саги про Макса. Цей фільм обіцяє захопливу пригоду від початку до кінця. Як віддані фанати Макса, ви, звісно, знайомі з Ф'юріосою. Вона – один із найяскравіших персонажів усієї франшизи. У фільмі «Шалений Макс. Дорога люті» Шарліз Терон вразила всіх своїм приголомшливим втіленням цього образу. Її гра була просто незабутньою. Але цього разу ми повернемося до її витоків. Ми дізнаємося, що зробило її тією сильною воєначальницею, яку ми знаємо. Повірте, це буде щось неймовірне. Її історія та пригоди з Максом захоплюють дух. Легендарний режисер Джордж, Джордж Міллер знову стає біля керма шаленого Макса Furiosa. Цей приквел нарешті розкриє всю історію становлення Ф'юріоси. Бачення Міллера гарантує нам щось дійсно виняткове. Ким вона була до зустрічі з Максом? Через що їй довелося пройти? Як вона стала такою сильною героїнею? Цей фільм дасть відповіді на всі ці питання. Фільм занурить нас у її минуле. Break Time with Soy. Цього разу роль Ф'юріоси виконає Аня Тейлор-Джой. На її плечі лягла величезна відповідальність, але ми впевнені, що вона впорається блискуче. Ви могли бачити її у фільмах «Хід королеви» або «Спліт». Її талант і багатогранність роблять її ідеальною кандидатурою на цю роль. А ще до акторського складу приєднався Кріс Гемсворт. Це додасть фільму ще більше австралійського шарму. Його присутність виведе рівень драйву на абсолютно новий рівень. З Гемсвортом на борту, будьте певні, бойові сцени будуть просто неймовірними. Він відомий своїми потужними ролями. Події фільму розгортаються у знайомому нам божевільному постапокаліптичному світі. Він одночасно лякає та заворожує. Будьте готові до запаморочливих трюків, шалених переслідувань та крутих перероблених автівок. Нудьгувати точно не доведеться. Це ж шалений Макс. Ця франшиза славиться своїми неймовірними сценами екшену. Світ, який вони створили для цього фільму, такий же суворий і реалістичний, як і очікувалося. Деталі просто вражають. Але це не просто бойовик, у ньому є і глибший зміст.
Історія Furiosa – це історія про виживання, про те, щоб ніколи не здаватися і ставати сильнішим. Це історія про стійкість. Ми побачимо її боротьбу, її перемоги та те, як вона виживає у цьому жорстокому світі. Її шлях буде одночасно надихаючим і болісним. Це не просто розвага, це історія про справжнього бійця. Шлях Furiosa – це історія самопізнання. А тепер про візуальну складову фільму. Зображення обіцяє бути просто приголомшливим. З Міллером біля керма ви можете бути певні, що візуал буде епічним. Його неповторний стиль вдихне життя у світ Furiosa. Уявіть собі безкраї пустельні пейзажі, яскраві кольори та візуальний ряд, який ідеально передає атмосферу постапокаліпсису. Цей фільм буде справжнім святом для очей. Операторська робота у фільмі також вражає. Кожен кадр ретельно продуманий. Шалений Макс Furiosa вийде на екрани двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Не пропустіть. Запишіть цю дату у своїх календарях. Приготуйтеся до захопливої пригоди, яка занурить вас у світ шаленого Макса. Це буде досвід, який ви ніколи не забудете. Станьте свідками історії походження однієї з найкрутіших героїнь. Файнрей. Ви ж не хочете пропустити перетворення Furiosa. Обов'язково подивіться. Це Шалений Макс Furiosa, нова глава у легенді про Макса. Приготуйтеся до епічної подорожі. До зустрічі наступного разу. Гарного вам настрою і стежте за новинами. Break Time Python. Побачимося в кіно.